Бачиш, не отдам я тобі кресло. Яке кресло класне, а? На смітничку кресло знайти і можна продати. Друзі, всім привіт! Ви на каналі «Тут люди», мій малобюджетний каналчик про життя в Нідерландах, про життя в Європі, українського біженця, ухилянта можна називати по-різному. Сьогодні питання, чи приймають Нідерланди українців, які умови, кого приймають, куди звертатися, куди їхати. І всю цю інформацію я зібрав, ми перевірили на власному досвіді мого знайомого, який попросив і приїхав в Нідерланди. Внизу під цим відео буде адреса в місті Ейндховен, де є приймальний центр, який приймає українців. Тому що, щоб приїхати в Нідерланди, щоб залишитися тут, щоб отримати тимчасовий захист, треба приїхати в Ейндховен. Є версія, коли знайомі можуть зв'язатися з менеджером локації, де вони живуть, щоб за вас домовилися. Але це неофіційна історія. Таке є, якщо живуть ваші знайомі десь в Нідерландах, якщо вони мають тимчасовий захист, вони можуть поговорити з менеджером локації, щоб якщо там звільнилося місто, ви можете приїхати туди і якби за вас уже ви почнете вирішувати питання stiker, BSN, банківської карточки. Тому що багато людей приїжджають в Нідерланди не для того, щоб там сидіти на цих допомогах, а для того, щоб влаштуватися на роботу. Нідерланди така країна, де можна влаштуватися на роботу в дуже короткий термін часу, зробити документи і вийти працювати. Допомога на місяць це 230-250 євро, там, щоб вам і то зараз буде ця допомога вже зменшуватися. Ідуть такі навантаження, нідерландська влада заявляє, що ми потихеньку будемо вже закручувати, потихеньку будемо зажимати паски, як нас прийнято казати. Наступне, ви приїхали, хто має право приїжджати? Були такі питання, чи дають чоловікам допомогу, чи не дають чоловікам допомогу. Зразу скажу, чоловікам допомогу надають. Ви приїжджаєте в Ейндховен, в розподільчий центр, під вас вибирають, де ви хочете жити, враховують, в принципі, якщо десь, можливо, поруч живуть ваші родичі, близькі, друзі, дивляться на це. І таке, знаєте, людське відношення. Вас поселяють на локацію, ви приїжджаєте на локацію, де вам уже знайшли. На термін перебування вам допомагають з їжею, вам допомагають з медичними, з санітарними умовами, ви отримуєте там мильне, брильне, всі такі умови для прожиття, харчування. Наступне, що ви робите, ви йдете в місцевий муніципалітет, Gemeente, ви отримуєте stiker. BSN, ви отримуєте BSN. BSN ви отримали, в принципі, спитали вас, коли ви приїхали, при яких умовах ви заїхали, де ви жили. Все, ви отримали BSN. Наступне питання, ви робите собі банківську карточку. Банківську карточку вам прям в Gemeente, там місцева влада розкаже, які варіанти зробити, щоб отримати цю вже соціальну допомогу. Все, ви зробили, в принципі. Наступне головне питання – це отримання stiker. Що таке stiker? Stiker – це та штука, яка вам дозволяє офіційно знаходитися в Нідерландах вже в статусі тимчасового захисту. Коли ви приїжджаєте отримати stiker, з вами вже йде конкретна бесіда, вас опитують, при яких умовах ви заїхали, де ви були. У нас була історія, коли людина була в Польщі, у нього закінчилася карта побиту, він з окупованої території, він приїхав до Нідерландів. Нідерланди так сказали, ми тобі можемо допомогти, але по факту, чи з окупованої ти території, чи не з окупованої території, ролі це не грає. Ролі це не грає для них, тому що коли я дзвонив, зв'язувався з менеджерами, казали, якщо людина з окупованої території і виїхала більше, ніж 3 місяці до початку війни, до 24 лютого їй можуть надати прихисток. Зараз можуть, не можуть. Сказали два варіанти: або отримати міжнародний захист в Червоному Хресті, це трошечки інша процедура міжнародного захисту біженця міжнародного. Це вже друга процедура, я розкажу про цю процедуру трошечки згодом на своєму каналі. Підписуйтеся, ставте лайки, щоб бути в курсі цих подій. По факту людині відмовили від тимчасового захисту. Тимчасовий захист, в принципі, ви отримуєте BSN, і наступного дня ви вже можете шукати собі тут роботу в Нідерландах. Людина з окупації, людина була в Польщі, так що хто їде з Польщі, в кого є карта побиту, зараз це вже важкий процес, неможливий процес. Якщо ви мали захист в інших країнах, Іспанія, Португалія, де ви були і хочете приїхати в Нідерландах, дуже багато питань. Чому ви виїхали? Чому вас не влаштовувало там? І випадки, коли не дають stiker, не дають цей дозвіл на перебування в Нідерландах, дуже-дуже часті випадки. Наступне питання, коли перевіряють документи, по яких ви виїхали, сьогодні банально попросили надати фотографію з телефона з числами, коли ви були в Україні, показали чи фотографію, чи банківський рахунок, чи останні банківські платежі, які у вас були здійснені в Україні. Тобто, якщо ви виїхали з України легально через гори, через полонини, ви можете приїхати зараз в Нідерланди, ви можете звернутися в Ейндховен. Внизу, ще раз кажу, під цим відео буде адреса, куди треба звернутися. Вам нададуть допомогу, вам нададуть житло, вам нададуть BSN, stiker, і ви будете працювати. Нідерланди зараз приймають, але під такими жорсткими умовами. З житлом, ще раз кажу, житло.
Важкі умови з житлом, житла майже немає. Коли ви хочете їхати сім'єю, коли ви хочете їхати родиною, там, чи маленькі діти, не дивуйтеся, коли вас будуть селити по четверо чоловік в одній кімнаті. Не дивуйтеся, коли вас навіть будуть селити по дві сім'ї в одній кімнаті, тому що оце класне житло, комфортне житло, воно, знаєте, воно вже розігране. Хоча Нідерланди борються з тою проблемою оцього житла комфортного, вони якось розселяють людей, сімей, пожилих людей. Але багато випадків, коли люди живуть не в комфортних умовах, не таких умовах, як там в Норвегії, як в Німеччині, це трошечки інша історія. Нідерланди – це історія, коли люди приїжджають, дуже короткий час на адаптацію є, але він є. Якщо ви приїжджаєте сюди, якщо у вас є вільний час, вчіть мову. Це моя корисна порада, якої я сам, в принципі, трошечки не придержувався і зараз доганяю. Вчіть мову, коли ви живете на локації, півроку виділити на те, щоб вивчити трошечки англійську мову, почати вчити нідерландську мову. На локаціях допомагають, людям надають репетиторів, людей заохочують до цієї соціалізації, і потім уже можна шукати роботу, тому що з пошуком роботи інша вже історія, не така історія, коли я приїхав, розказував свої історії. Уже все більше звертають на знання мови, все більше звертають, що людина вміє, тому що коли люди приїхали на початку, були відкриті майже в дуже багатьох закладах були відкриті для українців. Зараз іде вже такий, знаєте, відбір. Це те, що було про житло, це те, що було на даний момент про актуальний прийом Нідерландів українських біженців. В принципі, така історія. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, далі буде більше, далі буде корисніше.